Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Кожна людина приходить у цей світ не з чистого аркуша. Ми – ланка у довгому ланцюзі поколінь. Ми народжуємося у певній родині, у конкретному роді і разом із тим успадковуємо не лише зовнішню схожість чи темперамент, а й невидиме, духовне. Це називається духовною спадковістю. Про це багато говорили святі отці, особливо афонські старці. Преподобний Паїсій Святогорець, наприклад, навчає, що діти часто страждають через гріхи своїх батьків або навіть прадідів. Він говорить, коли дитина народжується з хворобами, душевними чи тілесними, це не буває без причини. Батьки, маючи тяжкі гріхи та згубні звички, передають їх дітям. І це не забобони, не якась там карма чи містика, це духовний закон. Гріх руйнує, і руйнація передається далі, якщо не зупинити її покаянням. Афонський старець Порфирій Кавсокаливіт також казав, освячення дитини повністю залежить від освячення її батьків. Якщо ви дійсно любите свою дитину, почніть жити свято вже зараз. Тобто не треба чекати, поки дитина почне погано поводитись. Насамперед нам треба глянути на самих себе, які думки ми маємо, чим живемо, чи каємось, чи причащаємось. Багато хто каже, а чому я маю відповідати за гріхи своїх прадідів? Але ми не відповідаємо в юридичному сенсі, ми пожинаємо плоди. Якщо хтось із роду творив беззаконня, знущався з інших, кляв Бога, вбивав, то ці вчинки залишають слід на роду, як бур'яни, що зростають на покинутому полі. Ось один реальний приклад. В одній родині дід колись давно працював у каральних органах, переслідував часто невинних людей, хвалився тим, що саджав людей без вини. Минуло кілька десятиліть. Його онук, добрий, щирий хлопець, усе життя мучився від депресії, тривоги, незрозумілих провалів у житті. Лікування не допомагало. Але коли за нього почали молитися, подавати записки, і він сам став сповідатися і причащатися, читати псалтир, просити в Бога милості, ситуація змінилась. Гріх – це тінь, а покаяння – світло, яке її розганяє. Але що ж нам робити в такому випадку? Чи є надія? Святі отці одноголосно відповідають – є. Це покаяння, сповідь, причастя, молитва за померлих рідних, милостиня. Преподобний Паїсій радив молитися за свій рід, навіть якщо ми не знаємо їхніх імен, давати милостиню за упокій, а головне – самому змінюватись. Коли людина щиро кається і починає духовне життя, вона ніби зупиняє ланцюг руйнування. І не лише для себе, але й для свого роду.
Найкраще, що ми можемо зробити для наших дітей, це самим жити в покаянні, часто сповідатися, приймати святе причастя, жити у молитві, прощати. Бо тоді навколо нас буде атмосфера світла, у якій діти зростатимуть не зранені, а захищені благодаттю. Святі кажуть, одна свята мати може врятувати весь рід. І навпаки, байдужість і духовна млявість батьків може стати причиною багатьох страждань для дітей і внуків. Ми не вибираємо, у якому роді народитися, але ми можемо вибрати, чи зупинимо ланцюг гріха, чи передамо його далі. Вибір за нами.